Смішна казка про заячку Веселинку. Жила в лісі дівчинка, зайчик на ім'я Веселинка, бо сміялася вона з усього на світі. Одного ранку вона вирішила бути серйозною, як доросла зайчиха. Стоїть перед дзеркалом і командує собі: «Не смійся», а вуха в неї беруть і падають на бік. Дуже кумедно. Веселинка побачила це і вже хіхікає. Вуха знову впали, і вона регоче ще голосніше. Тоді вона пішла до білки. «Білочко, скажи щось серйозне, щоб я не сміялася». Білочка урочисто промовила: «Шановна Василинко, у вас хвіст ука...» «Ука?» – перепитала зайчиха. «Укачується у бублик». Василинка повернулася, і справді її хвостик скрутився, мов пончик. Вона як побачила це, так і впала в листя від сміху. Тоді й зрозуміла: ех, бути серйозною – це не моє. Бо якщо зайчик сміється так голосно, що навіть дерева хитаються, значить, у цьому його талант.